Так, колеги, просив мене мій підписник показати, як я зарізаю кути під 45 градусів. Для того, ну, при виготовленні обв'язки. Дивіться, зарізаю я їх ось такою пилою метабо торцювальною, яку я придбав минулого року. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що минулоріч ми придбали торцювальну пилу Метабо і рейсмусний станочок Метабо. Два агрегата, дякую Богу, працюють без нарікань, чудово, я задоволений ними, жалію тільки одне, що не придбав їх раніше. Дякую своїй дружині, яка, <laughs> можна сказати, настояла на тому, щоб я брав нове і якісне. Тож, працюємо ми за допомогою такої торцювальної пили. Це, ну, по характеристиках, тут вона, друзі, максимум різ 30,5 см. О, з протяжкою все, це вже нова серія. Виставляється там кути. Я вже, друзі, виставив. Дивіться, виставив уже ось під 45 градусів. Виставив кут. Можна будь-який кут виставляти, хоч в одну сторону, хоч в другу. Я виставив внутрішній під 45 градусів. Далі, що хочу ще сказати. Все, ось вона, наприклад, включилася. І зараз покажу, як я його все ріже. Тут немає нічого складного. Все, якщо є, друзі, чим працювати, то воно легенько усе робиться. Зараз я буду використовувати ось таку струбцинку, це теж йшла в комплекті з даною пилою, для того, щоб однією рукою я не буду різати і знімати, бо не порушую правил техніки безпеки і вам теж раджу. Ось, наприклад, взяли ми таку заготовочку, це у нас бокова 37,5 см. Чи візьмемо, о, або ось так само візьмемо, наприклад, ось у нас є заготовка на 51 по довжині. 3 см ширини, 51 довжини. І нам потрібно, друзі, зробити кут під 45 градусів. Наприклад, вже вона у нас, бачите, гарненько сюди ми її приставили. І є великий плюс цієї що не треба, друзі, там щось міряти, значити. Ось бачите, друзі, як не знаю, чи видно на відео, йде така тінь, це тінь від пилки, і воно буде, ну, саме полотно пилки точ-у-точ буде різати по цьому. Ось, наприклад, я так собі виставив на угол, і це вже буде, друзі, кут 45 100%. Я вам покажу, пилка ріжеться, ну не ідеально, але 99,9% кут під 45. Ну, можливо, і 100%, я не знаю. Коли ріжу, <laughs> ну, якщо ріжу, коли не знімаю відео, то однією рукою, дивіться, однією рукою тримаю заготовку, другою Все, прижав пилочку. Не знаю, наскільки буде видно. І воно під 45 зарізало. Я так беру, щоб виходило майже на самий кут. З міліметром беру запасу, якраз воно чотенько-чотенько все виходить. Ну, це вже як наловчується, там 2-3 секунди різать. Зараз я зажму струбцинкою і покажу, як я його ріжу. Так, дивіться, я заготовочку зажав, щоб була техніка безпеки, не порушувалась. І зараз ми включаємо і пиляємо. Не знаю, як там буде звук, то будьте готові. Все, друзі, ну, 10 секунд і кут під 45 зарізаний. Зараз ми другу сторону заріжемо. Так, все, виставили другу сторону. Все, швидко. І дивіться, я вже відрізав ще дві таких 37,5 на нашу обв'язку. Ось, друзі, дивіться, я вибачаюсь, бо освітлення трішки не дуже. Ось така якість, друзі, різу. О, зараз покажу. Та ти що, не можна. О. Ну, воно. Ой. Ось дивіться, так, бачите, воно все гарненько складається. Це один, наприклад, кут під 45. Зараз ще другий, той, що я вирізав. Ще так само, ось дивіться, все чітенько, гарненько, все зарізається. І все. Ось так собі. Це я вже так зблизька показую. Це не означає, наприклад, дивіться, переверну іншою стороною, друзі, зразу вас так само покажу, прикладу, дивіться. Ці руки трусяться. <laughs> Ой. Все, ось дивіться, як воно все гарно. І так само, наприклад, візьму, друзі, іншу сторону. Незручно самому знімати і тримати. То скажу вам так, що немає нічого складного, коли, друзі, є чим працювати. Ось взяв цих дві по 37,5. Ось дивіться, така якість різу. Я думаю, мене воно, друзі, цілком влаштовує. Тут нічого я не фугую, там не зашліфовую. Гляньте, все гарненько. Тут кут, друзі, під 45. І все, і потім ми його скручуємо, і це робиться, друзі, доволі швидко. Зараз ми будемо пиляти наші заготовки. Їх є в нас, друзі, дуже і дуже велика, ну, не то, що велика кількість, а чимала кількість. Тут наготовлено. І зараз будемо ми пиляти. Також хотів ще показати, дивіться, скільки вже ми <laughs> вуликів, корпусів зробили. Ось така вже кількість у нас тут, друзі, їх стоїть. Це вже екструдер теж порізаний, це вже все доготовлено якраз на 50 корпусів. Вже є і половина їх обшитих. О, ще стоять в чорновому варіанті. Ось ці вже пообрізати, теж будемо оббивати алюмінієм. О, роботи загалом вистачає. Сьогодні також придбав, друзі, фанерку.
Ще тут освітлення таке козляче. Придбав, друзі, фанеру. Скільки тут у мене раніше було декілька листків, сьогодні ще докупив. От таку 6-мм, 6 листків, 1,55 м на 1,55 м. Вона буде використовуватися, друзі, для наших донних пилкозбірників, бо дасть Бог, через днів, ось така гарненька тут, класна по якості. Через днів 10 вже почнемо виготовляти наші пилкозбірники, а можливо і раніше. Тож робота кипить, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки, як вам наша робота, прокоментуйте, будь ласка. Скажу одне, якщо є, друзі, з чим працювати, то якби робота багато часу не займає. Ось так. Все, зараз тут просверлив з торця і собі скрутив і пішов, пішов, пішов. Ось так. Так, друзі, і наостанок ще хотів, ну, <laughs> не забувся, просили мене підписники показати, як я вибираю четверть за допомогою ручного фрезера та за допомогою циркулярного станка. І також просили показати, як я вибираю льоток за допомогою ручного фрезера, чи є якась приспособа, чи так просто вибираю. То дивіться, друзі, покажу у наступному відео, бо сьогодні я вже зробив це в день. Ось я вибирав четверть під рамки. Ви всі знаєте, що у мене вулики безфальцеві. Тут ми вибирали четверть під рамки, вже зарізали під 45. Четверть під рамки, друзі, я вибираю тут уже в конкретно даних заготовках вибрана четверть під 45 за допомогою, друзі, циркулярного станка, того, якого ви бачили на відео. То за допомогою його четверть вибирається дуже швидко і ще залишається, ну, гляньте, як під 45 кути класно зарізає. Залишаються, друзі, ще такі планочки. Зараз ось такі планочки залишаються, не знаю, кудись їх можна буде присобачити, а ні, то будуть розтоплюватися в грубі. То таке, все, що є дерев'яне, все завжди можна на крайняк спалити. Також ми сьогодні ще заїхали, придбали пару пачок саморізів, друзі, 6-сантиметрові, 5,5 сантиметрові, 3,5. Ну і там ще пару ящиків стоїть. Закупляю матеріал. Скажу так, закупляю на перспективу, хай краще воно, знаєте, стоїть, ніж потім не вистачає. Хто б що не казав би, але моя думка, що у бджіл потрібно, ну, кошти значні вкладати, поки, щоб усе було по толку. Краще зробити вже раз нормально, ніж цей. Ой, також підписник один казав, ну чому я, ну, не хочу собі купити форму ППУ. Скажу, друзі, так, що якби купити, якби я хотів би, ну, Можу собі дозволити там купити, зекономити, купити форму там для виготовлення ППУ вуликів. Але у мене якби вже немає в тому потреби, я вже доходжу до тої кількості, яку я планую тримати, і більше, ну, я збільшувати не буду. Для відводків у мене є там маленькі шестирамочні вулики, а для постійних вуликів мені, друзі, цієї кількості, що я вже є, що зробив, то вже мені якби цілком вистачить. І в наступному ще відео я покажу, як я, друзі, вибираю ось ці льотки. Скажу так, в половину корпусів у мене льотки тут вибрані, а в половині не вибрані. Тому що можна і в донному пилкозбірнику зробити два льотка, і тоді вам тут, друзі, льоток ось цей вибирати не потрібно, а він буде в пилкозбірнику. У мене що так, що так функціонують. Тож не бійтеся, друзі, експериментувати, робіть, розвивайтесь, розширяйтесь, бо життя наше занадто бентежне і коротке, щоб все відкладати на потім. Уже на сьогодні точно буду закінчувати і до нових зустрічей.